Ну, насправді, який це новий уряд? Ну, колеги, ну давайте чесно. Ну, пересунули з посади одну на другу, з другої на третю, а по великому рахунку залишилося все так, як є. І, на жаль, за винятком дуже небагатьох людей у цьому уряді, ми маємо уряд катастрофи. Ну, до уваги нової прем'єрки, більшість законопроєктів, які уряд подавав у цю залу, це був тотально юридичний треш. І навіть люди з владної команди це визнавали. Люди з уряду не з'являлися на комітети, а то, з'являючись інколи, дозволяли собі хамити народним депутатам. Можливо, вам вдасться це все вирішити, хто зна. Але мені би дуже хотілося, щоб цей уряд здобув хоча б часточку суб'єктності. Тому що, бо коли присутність в уряді тої чи іншої людини вимірюється рівнем толерантності до Банкової і Єрмака, а не відповідальністю перед громадянами України, ну насправді це державницький треш. Український народ потребує професіоналів, які не бояться відстоювати свою точку зору, навіть коли вона не подобається президенту. Український народ зараз потребує рішень, які забезпечать обороноздатність держави, забезпечать безпеку цивільних, а не репресії проти опозиції, проти лідера опозиції і, зрештою, проти військових. І, пані прем'єрко, було би соромно, що ви підписували незаконні санкції.